Ми прийшли у цей день в дім молитви, щоб Творцеві подяку віддать, бо турбота про нас так велика, він готовий був сина віддать. Ви погляньте на все, як прекрасно, все в любові він нам подарив. Чи звучать в нас належні акорди, чи підноситься в небо наш спів? Хай подяка невпинно лунає, про діла його всім розкажіть, бо любов його не помирає, тож любов'ю Отця ви живіть, хоч зустріли в дорозі тернину, та згадайте, тернина горить, а з вогню, як Мойсею в пустині, голос Бога в любові звучить.
Він веде нас на гори високі, красотою він їх наділив, в долини, що розкинув широкі, спів пташиний доноситься з них.
Коли вийдеш на поле пшениці,
бачиш хліб золотий на столі,
а вода з джерела, що іскриться, тихо каже, що Бог є живий. Хай подяка невпинно лунає, про діла його всім розкажіть, бо любов його не помирає, тож любов'ю Отця ви живіть, хоч зустріли в дорозі тернину, та згадайте, тернина горить, а з вогню, як Мойсею в пустині, голос Бога в любові звучить. А якщо вам в дорозі тернистій щось закрило небес голубінь, і сльоза на очах ледь видніє, і прекрасне все стало, як тінь, не втрачайте надії на Бога, взір свій в небо скоріш підніміть, Він потішить вас в вашій дорозі, серце вдячністю знов забринить.
Хай подяка невпинно лунає, про діла його всім розкажіть, бо любов його не помирає, тож любов'ю Отця ви живіть, хоч зустріли в дорозі тернину, та згадайте, тернина горить, а з вогню, як Мойсею в пустині, голос Бога в любові звучить. Хай подяка невпинно лунає, про діла його всім розкажіть, бо любов його не помирає, тож любов'ю Отця ви живіть, хоч зустріли в дорозі тернину, та згадайте, тернина горить, а з вогню, як Мойсею в пустині, голос Бога в любові звучить.